Відповіді на часті питання. Яка реальна потужність? Потужність шістсот сімдесят ват, це пікова, номінальна трошки нижча, але тяги повністю вистачає. Чи є регулювання обертів? Так, є від восьми тисяч до тридцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Є плавне регулювання під будь-яке завдання. Яка якість мотору? Витримує довгу роботу, але давай відпочинок, щоб не перегрівався. Які матеріали можна обробляти? Дерево, пластик, метал, кераміку – без проблем. Яка довжина гнучкого валу? Довжина один метр. Працювати зручно, особливо в деталях. Якість насадок. Стартові нормальні, але для професіоналів краще докупити окремо. До речі, для, для плиточників є спеціальні алмазні дисочки, продаються окремо. Як швидко міняються насадки? Дуже швидко, за секунди. Швидкий затискач, міняєш насадку одним рухом. Чи гріється при роботі? Якщо не перевантажувати, працює холодно, є вентиляція. Якщо працюєш вже довго, давай відпочити. Чи присутня гарантія та сервіс? Так, офіційна гарантія дванадцять місяців. Сервіс є. Харків, Одеса, Чернівці. Можна працювати без акума? Так, дванадцять вольт живлення, просто підключай і працюй. Якщо хочеш замовити, сайт nivelir двадцять чотири крапка ком або дзвони нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.